Малювала дівчинка місто. Малювала дівчинка місто, і було у місті аж тісно. Там спиналися в небо будинки і росли у парку ялинки. Поспішали діти у школу, починався матч із футболу. Там гукала мама до сина, і кудись зверталась машина, і звисало плаття з балконів, і цвіли троянди червоні. Там гуляли голуби й діти у найкращім місті на світі. Лиш одна маленька людина йшла і чистила мандарини. Їла, чистила, знову їла, шкурки кидала, де хотіла. Їла, чистила, розкидала, і раптом міста уже не стало. Все укрило сміття, так сумно. Довелося викинути малюнок.